Але крім ризиків е, е, в доходах є ще ризики, на які ми, на жаль, не можемо вплинути, і це можуть бути такі випадки, які відбуваються з нами зовсім не заплановано. Ну, по-перше, це можуть бути погіршення стану здоров'я, коли банально іноді не можеш працювати, бо потрібно отримати якусь медичну допомогу, пройти яку, пройти якусь, якесь лікування певне. Це можуть бути якісь травми, пов'язані з нещасними випадками, там, наприклад, перелом, ще щось, те, що фактично впливає на наш активний дохід. Ну, але якщо ці ризики, в принципі, реально вирішити, то є інші ризики, які набагато будуть мати набагато більший вплив. В першу чергу це ризик, ризик важких захворювань, як їх називають, критичних захворювань, це онко, кардіо, нейрохірургія, це ті ризики, які ми не можемо ніяк себе убезпечити від них, тому що, ну, на жаль, ми всі живі люди, і таке дуже часто ми чуємо, що, що трапляється з нашими знайомими чи з нашими родичами. От. І ще один ризик, це теж основ, один з основних ризиків, це ризик втрати життя або втрати працездатності. Як ми можемо, що ми можемо в цьому випадку зробити? У нас є два варіанти. В залежності від тяжкості цього ризику і ймовірності наступлення, в нас є варіант або прийняти і якимось чином уникати цих ризиків, тобто вести здоровий спосіб життя, правильно харчуватись, відповідно, ризик того, що ми захворіємо на, ну, спочатку, звичайно, завжди починається все з хронічного захворювання, ну, яке в результаті може перерости в більш серйозне захворювання. От. Або інший варіант, це вже стосується більш е, значних ризиків, е, середньої і значної тяжкості наслідків, ми можемо ці ризики передати страховій компанії. Тобто, що таке взагалі страхування і для чого воно нам потрібне? Ну, в першу чергу, звичайно, це страхування – це наша впевненість в майбутньому, це безпека, захист нашої родини, особливо це стосується годувальника сім'ї, який повинен подумати абсолютно про всі варіанти, якщо, особливо ще, якщо, страху, якщо годувальник в сім'ї є один, і фактично він один заробляє кошти. По-друге, страхування захищає наш майбутній капітал, human capital, оцей самий майбутній капітал, який ми бачили на фінансовому плані, на картинці фінансового плану Олі і Володі, і фактично страхування є запорукою вчасної реалізації фінансових цілей. Тобто, маючи страховий поліс, ми впевнені, що що б не відбувалося, ми можемо спокійно продовжувати інвестувати, бо у випадку якогось непередбачуваної події ці ризики візьме на себе страхова компанія. Одразу хочу зазначити, що страхування – це завжди йде мова про витрати. Це витрати, що дозволять уникнути набагато більших витрат. І е, є три рівні страхового захисту. Е, що це за три рівні? Це добровільне медичне страхування, це захист від критичних захворювань і захист від смерті та втрати працездатності. Це не означає, що е, треба йти поступово, як по сходинках. Е, ми можемо е, вибрати ті саме ті варіанти, які необхідні саме нам, але якщо добровільне медичне страхування комусь потрібно, комусь не потрібно, то захист від критичних захворювань і захист від смерті та непрацездатності – це ті ризики, які є для нас непередбачуваними, важливими, які можуть помішати нашому, нашій майбутній реалізації наших цілей, і тому про них в першу чергу завжди потрібно подумати і обезпечити себе від цих ризиків. Так, і взагалі, як обрати нормальну страхову компанію? Звичайно, є ми iPlan, я чи як Артем мене представив чемпіон по страхуванню, разом зі мною також Сергій Мікулов. Ми постійно моніторимо на страховий ландшафт, що відбувається, порівнюємо, аналізуємо страхові програми. Але загалом, щоб орієнтуватись, яка страхова є кращою, яка гіршою, можна подивитись рейтинг страхових компаній на сайті ForInsurer. Там можна по конкретно по кожному виду подивитись топ, топ компаній по преміях і по виплатах. От, загалом, на що варто звертати увагу, це рейтинг страхових компаній за рівнем виплат, тобто скільки коштів вони реальності виплатили своїм клієнтам, і рейтинг страхових компаній за розміром капіталу. Бо фактично, якщо ми будемо орієнтуватись на якийсь інший показник, там з залучення коштів, то, в принципі, незрозуміло. Може, може страхова компанія продати багато полісів, мати великий портфель, але по факту за рівнем виплат вона може бути набагато, набагато в рейтингу нижче, ніж по страховому портфелю. Тому якби на ці два показники завжди варто звертати увагу.